Привіт усім! З вами Layrock. І ми продовжуємо проходити гру Порожній лицар. І сьогодні кудись ідемо на край. Закінчили край царства у попередній серії, і сьогодні в місті сліз перебуваємо. До речі, цікаво, так там нагору десь іде ще. Ну, глянемо, куди ж воно може йти. Цікаво, що тут цей вихід є. Ну і вихід тільки з того боку був, з кінця королівства. Навіть цікаво просто, куди це йде. Так, тут усе. Нічого немає. Тоді потрохи спускаємось. О. Ой. <laughs> Дуже невдало. Ага, тут нічого немає такого взагалі. Аж надто цікавого. Що у нас тут? Двері відчинені. Ну, спробуємо проїхатись. У нас навіть карти немає цього місця. Так, ну що ж тоді, якщо немає карти, потім сюди прийдемо. Якось іншим разом. А зараз закінчимо місто сліз. Трохи ми вже повертатись назад почали, але ще не зовсім достатньо. Так.
Угу. Там нічого. Є десь прохід ще нагору. І вниз можна з'єднати. Пробуємо нагору. Якісь цікавенькі жучки. Так. Засідка. Трішки відновимо здоров'я. Так. Десь чути щось тут є. Забагато їх тут. Ой! Не дають просто відновити майже взагалі здоров'я. А тепер доведеться йти десь здалеку. Ну, через секунду ми будемо там. Так, ось ми і на місці. Потрібно було зберегтись десь поближче. <laughs> Бо отримати свою душу без проблем не виходить. Та скільки ж можна? Знову. Секунда. Так, вдалося душу отримати обережно, щоб не закрити пастку. І все-таки пропоную тут зберегтися. Так, приїхав ліфт. На поверх нижче. І ще на поверх нижче. Так. До збереження ще трішки нижче треба.
Готово. Так, тут якийсь ще один ліфт. Є. Все розбили, все забрали. Так, на цьому поверсі ліфт. На поверх нижче. Ми тут вже були. Ще на поверх нижче. Що там? Ой. Журнал. А. Боляче. Є. Так. Тут нічого. Тут ніби все. Униз. Тепер і з'єдналося це з основною гілкою. Єдине, що чи ми тут скрізь були, оце вже питання. Бо відчинено усе. Заблизько підходжу. Але нічого. Ну, тут виходить і усе. Можна зберігатись. І, до речі, можна взяти шматочок в Діртмуті, придбати шматочок маски на кінець.
Так, це другий шматочок.
Ecobus.
Угу. Ну, все, закінчилось. Нічого більше він не продає. Ти так розумію, теж.
Bapanada.
Ну і тут нічого нового. Тоді тут усе. Викупили. Здається, нам ще одна здібність потрібна і можна буде ще одне гніздо придбати, але це вже десь в наступних серіях. Хоча, може, й скоро. Може, знайдемо якусь здібність. Здається, ще однієї всього не вистачає. Так, що у нас зараз тут є? Є там прохід нагору і зачинена кімната. Але вже хоч бігати швидше буде. Нам не сюди, чи ні? І правда сюди. Хай там собі літає. Скільки хоче. Тепер обережненько зачистимо тих, що тут уже є. А може і не дуже обережненько. Так. Цього добили. А куди ж? І ще ж.
Скільки їх багацько. Так. Останнє знову здоров'я. Є. Стрибнув невдало. Признаю. Визнаю це. Ну і все. На кінець. Ще шматочок комірки. Для душі. Ну і все. Тут більш нічого. І місто сліз залишилось дослідити не так багато. Другий поверх. Можна, до речі, знову зберегтись. Будемо спускатись. Вниз, вниз. Є. Ось ми і на місці. Трішки не туди. Так, а тепер на горі треба дослідити там все. Власне, вийдемо відразу тут. Угу. Тут є якийсь вхід. Тут ще щось. Двері зі звичайним замком, чи використати звичайний ключ. Може, нам згодиться, але, напевно, варто було б скористатися. Так, у нас є Дві пари дверей. Ну, принаймні поки що. Ну, ходімо у верхні. Так розумію, це типу будинок. Щось. <laughs> Цікаво, що навіть є якісь проходи таємні. Так, і золота якась. Вона просто велика і все одно стрибає, так як і звичайна. Вау. Щось новеньке. Але це просто більше, більше золота. А так нічого цікавого, якщо чесно. Ну і запис до журналу. Ну, воно збирає якраз гео. Ну, ходімо сюди. Використаємо ключик, який ми здобули. І що тут? Songstress Marisa Voice. Голос, який... Співачка Маріса. Voice, голос, який знімає всі тяготи і заспокоює схвильовані розуми. Ну, глянемо. Так, там є якісь уже... Тут купа є поверхів. Спускатись доведеться так, напевно. Проте продовжимо ми вже в наступній серії. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.